Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо розбирати компанії, дивідендні компанії, які входять до списку S&P 500 і які являються дивідендними аристократами. Дивідендні аристократи – це ті компанії, які збільшують свої дивіденди і виплачують їх на протязі вже довгих років. В цьому відео будуть 4 компанії, такі як CH Robinson Worldwide, Cardinal Health, Caterpillar і Chevron Corporation. Подивимось на їхні фінансові показники, на їхню дохідність, чи вони ростуть, чи вони падають. Розглянемо прогнози на майбутнє, чи компанія має вирости, чи має впасти, і так само подивимось їх мультиплікатори через сайт Finviz. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, перша компанія CH Robinson Worldwide. Бачимо, що як вона росла, точніше, як ціна акцій змінювалась за останній рік, вона впала на 14%, за 5 років вона впала на 7%, і за максимальний період часу вона в плюсі на 1400%. Якщо тут подивитися, так, то бачимо, що в принципі вона іде, іде, іде стрімко догори, десь падає, але потім повертається і йде ще вище. На даний момент ціна за акцію 83 долара 25 центів. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 2 долара 44 цента на акцію, тобто майже 3%, 2,93. Якщо перекласти на українську мову, трішки можна почитати про цю компанію. CH Robinson Worldwide разом зі своїми дочірніми компаніями надає послуги з перевезення вантажів, а також пов'язану логістику та послуги ланцюга поставок по всьому світі. Компанія працює у двох сегментах: північноамериканські наземні перевезення та глобальні перевезення. Він пропонує транспортні та логістичні послуги, такі як вантажні перевезення, посередницькі послуги з перевезення вантажів менш ніж вантажівками, які включають відвантаження однієї або кількох палет з вантажем, інтермодальні перевезення, які включають послуги доставки вантажів у контейнерах або маршрутах і так далі. Якщо перейти на їх офіційний сайт, можна подивитися, ось так він виглядає. CHRobinson.com, і можна собі подивитися, почитати більш про цю компанію, зареєструватися там у них, щось почитати більше, зайти, подивитися на їхні звіти фінансові, можливо, собі замовити якусь доставку. Отже, переходимо до фінансових показників, що нас цікавить найбільше, ці фінансові показники і цифри, як компанія себе росла, а не то, що вони там говорять на словах. Від 2014 до 2022 в періоди компанія зросла з 13,5 тисяч, ну, мільйонів мільярдів, до 25,5. В принципі, почти в два рази. Бачимо, як це відбувалося. З 2014 було плюс 5,5, у 2015 можна сказати на нулю, у 2016 мінус 2,46, далі пішло плюс 13%, плюс 12%, мінус 8% відносно попереднього року, звичайно.
Плюс майже 6, потім 2021 плюс 42% був такий шалений скачок. І зараз у 2022 було плюс 7, за 2023 ще немає повного звіту за весь рік. Gross Profit бачимо, з 2000 виріс до 3600, можна сказати, теж майже в два рази. Net Income, чистий прибуток після сплати всіх податків і зарплат, з 450 до 940. Ну, в два рази чистий прибуток зріс. Кількість акцій, о, красавчики, викуповують, роблять байбеки. Із 148 вони зменшили до 127. Для нас, як для інвесторів, акції стають ціннішими. EPS бачимо, як зріс з 3 до 7,40, постійно росте. Ну, в принципі, останні 2 роки він так дуже добре зріс. Дивідендна дохідність, звичайно, вона росте, так як це дивідендні аристократи. І бачимо, постійно збільшується то на 2%, то на 10, на 10, на 4, на 4, на 7, на 1,5, на 2 і останній 22 рік був 8,6. На цьому сайті є вкладка Forecast, прогнози на майбутнє від аналітиків цього сайту, і вони прогнозують, яка ціна акцій може бути на наступні 12 місяців, тобто наперед на рік. Наголошую, що цьому не варто сліпо вірити, тому що це така цікава вкладочка побавитись, але на 100% вірити тому, що отак буде, не варто, тому що це прогнози, і насправді ніхто не знає, чи компанія піде вверх, чи компанія піде вниз, і як вона себе там поведе. Але аналітики цього сайту от прогнозують таку статистику, такі цифри. От, і видно, зараз 83 долара за акцію коштує. Аналітики говорять, що за наступні 12 місяців компанія, найнижча ціна компанії може бути 60 доларів, тобто впаде на 28 майже відсотків. Але нормальна ціна, яку вони прогнозують, що має бути, це 89 доларів за акцію, тобто плюс 7% за наступний рік має бути приріст. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 110 доларів, тобто плюс 32% за акцію. Максимальна ціна за акцію, яку вони прогнозують, це 110 доларів за акцію, тобто плюс 32%. Перейшовши на сайт Finviz, можемо подивитися всі їх мультиплікатори в такій одній табличці. Бачимо, що, ну, компанія, звісно, входить до S&P 500, P/E на даний момент 25,5, форвардне P/E прогнозується 20, PEG не показаний, PNS 0,53, інші показники можете собі натиснути на паузу, роздивитися. Наступна компанія Cardinal Health. Бачимо, зараз ціна за акцію 101 долар 80 центів, майже 102 долари. За останній рік компанія зросла на 36%, за 5 років компанія виросла на 84% і за максимальний період часу компанія виросла на 8, майже на 9 тисяч відсотків. Ось бачимо, як йшла ціна акцій. От тут вона пішла до гори, потім впала, ну, такими добрими кусками. Тут догори, потім вниз, догори, вниз. І зараз знову пішла догори. Трішки про компанію. Компанія Cardinal Health надає медичні послуги та продукти в США, Канаді, Європі, Азії та за кордоном.
Він надає індивідуальні рішення для лікарень, систем охорони здоров'я, аптек, центрів амбулаторної хірургії, клінічних лабораторій, кабінетів лікарів і пацієнтів удома. Компанія працює у двох сегментах – фармацевтичному та медичному. І так далі. Перейшовши на їх сайт, можемо бачити, ось пов'язано з медициною. Можна собі зайти, подивитися, почитати більш детальніше, перейти, подивитись на їхні офіційні звіти, що вони там про себе розповідають і що вони пропонують, прогнозують, ну або замовити собі якісь медичні послуги. По фінансовим показникам, бачимо, тут уже є звіт за 2023 рік у них. Від 2015 до 2023 дохідність revenue зросла в два рази із 102 до 205. І росла, в принципі, дуже класно росла, стабільно, ну не 10%, але от в 2015 було плюс 12,5%, в 2016 плюс майже 19%, 2017 плюс 7%, і далі пішло плюс 5%, плюс 7%, плюс 5%, плюс 6%, 2022 плюс 11% і 2023 плюс 13%. Gross profit, бачимо, зріс, ну, не так уж багато, з 5700 до майже 9 тисяч. Net income, бачимо, тут уже наступні цікаві речі, на які треба звертати увагу. Із 1215 впав до 261. Чистий прибуток, от після сплати всіх податків, всіх зарплат, у них зменшився в 6 разів. Кількість акцій, тут красавчики роблять байбеки, із 335 за ці 9 років воно впало, ну, знизилось до 262, повикуповувало собі акцію. EPS впав так само з 3,62 до одиниці. От, а ще в 2022 у них був він в мінусі, мінус 3,35 у відсотках. Дивіденди, звичайно, компанія виплачує, збільшує ось на 13, 13, 12%, плюс 3%, плюс 1, 1, 1. Останні 5 років вони роблять плюс 1% тільки збільшують. Вкладка Forecast, що нам прогнозують аналітики цього сайту. Бачимо, 101 долар 80 центів на даний момент коштує за наступні 12 місяців. Говорять, що буде більш падіння, чим ріст, і зараз компанія на такому своєму пікі. Ну, якщо дивитися про net income, то в принципі так. Якщо дивитися про просто дохідність, то там вона якраз таки росте. Тому тут, так сказати, бабка надвоє сказала. Але як ми бачили попередню діаграму, що вони йдуть, ростуть, висять наверху, потім вниз, і от зараз якраз вони пішли вверх. По ціні на наступний рік прогнозується, що найнижча ціна буде 79 доларів за акцію, тобто акції впадуть, ціна акцій впаде на 22,5%. Якщо нормальна ціна, яку вони прогнозують, знову ж таки вона має впасти на 7% і ціна буде 94,5 долара.
Максимальна ціна може бути 108 доларів, тобто приріст в 7%. Треба більш розбиратися за цю компанію, дивитися. Знову ж таки, якщо подивитися на їхні от показники, то бачимо, боже, якщо подивитися на їх ціну акцій, як вони себе постійно вели, то бачимо, що зараз тут вона йде догори. Можливо, ще трішки вище підніметься, хоча треба робити більш детальніший аналіз, SWOT-аналіз, так сказати, дивитися на їхніх конкурентів, на їхні плюси, на їхні мінуси, що вони пропонують, чим вони виділяються, чим вони кращі, чим вони гірші від інших компаній. До речі, я не сказав, що дивідендна дохідність цієї компанії 2% і вони виплачують 2 долари на акцію. По Finviz, по мультиплікаторам бачимо наступне. О, що на даний момент P/E 167, Forward P/E 13. Тобто зараз тут вони в такий сильний ріст пішли відносно price to earning. PEG 9,68, так само дуже шалений, має бути одиниця десь, P/S 0,12. Наступна компанія Caterpillar, зараз ціна за акцію 251 долар. Як компанія себе ціна акцій вела за останній рік, можемо бачити, зросла на 7%, за останні 5 років на 97% зросла ціна акцій, і за максимальний період часу компанія зросла на 7700%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 2%, трішки більше, і зараз складає 5 доларів 20 центів на одну акцію. Трішки про компанію. Caterpillar виробляє та продає будівельне та гірниче обладнання, позашляхові дизельні та газові двигуни, промислові газові турбіни та дизель-електричні локомотиви в Сполучених Штатах та за кордоном. Сегмент Construction Industries пропонує асфальтоукладники, ущільнювачі, регенератори доріг, лісогосподарські машини, холодні рубанки, навантажувачі, трактори, екскаватори, телескопічні навантажувачі, автогрейдери та трубоукладчики, компактні, гусеничні та багатохідні колісні, гусеничні екскаватори та міні-навантажувачі. Якщо перейти на їх офіційний сайт, я думаю, ви десь бачили такі або трактори, або навіть вони взуття там, або одежу вже продають. Але перш за все вони пішли від от таких тракторів великих, написано CAT. Можете собі зайти, почитати більше про цю компанію. Ось тут у них різні новини є. Вкладочка для інвесторів, можете собі перейти, подивитися всі їхні реальні звіти, і що вони там пропонують, що вони прогнозують і що у них було в реальності. Фінансові показники, що нам показує компанія з 2014 по 2022. Компанія, в принципі, можна сказати, стоїть на місці. Було 55 revenue, дохідність, зараз 59. І от вона йде то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Бачимо, що 0,8, мінус 1% було в 2014, мінус 15% відносно попереднього року.
Потім мінус 18 відносно попереднього. І от у 2017 пішов плюс, плюс 18, 2018 плюс 20, і далі мінус 1, мінус 22, і останні 2 роки, 21-22 було плюс 22% дохідність і плюс 17% дохідність. Gross Profit тут вже трішки краще, бачимо, з майже 14 виросло до 17,5. Net Income з 2,5 до 6700, тобто от це найкращий показник, чистий прибуток у них виріс в 2,5 рази. Кількість акцій роблять байбеки, викуповують, тобто з цим все класно. 629 було, за 9 років зменшилось до 530. EPS виріс з 4 до 12,6, дивідендна дохідність зазвичай зростає з 2,6 до 4,6. Що нам прогнозують аналітики цього сайту, майбутню ціну? Бачимо, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 191 долар, тобто має впасти на 24%. Нормальна ціна це має бути 274,5 долара, тобто зрости має за наступний рік на 9%, на 9,34. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 334 долара, тобто плюс 33% має піти в плюс. Голоса аналітиків розділилися так. Один говорить strong sell, продавати, продавати, двоє говорять продавайте, п'ятеро говорять тримайте, четверо кажуть купляйте і п'ятеро ще говорять strong buy, тобто купляйте, купляйте. Сайт Finviz показує нам наступні мультиплікатори. Бачимо, що P/E на даний момент 14, Forward на P/E 12, PEG 1,39, P/S 1,95, P на B 6,24, тобто більш-менш все окей. Але проблема в тому, що компанія не росте, і от вона на такому своєму рівні тримається. Хоча, якщо дивитися на діаграму росту акцій, то бачимо, що за останні 5 років от, ну, вона таки нормально виросла, майже плюс 100% було за 5 років, тобто в середньому плюс 20% в рік ціна акцій приростала. Наступна компанія Chevron Corporation, зараз 145 доларів з половиною за акцію можна купити. Дивідендна дохідність 4,15, тобто найвища дивідендна дохідність серед цих компаній. Зараз можна отримати 6 доларів на акцію. Як себе компанія вела за останній рік, вона впала в ціні на 22%, і таке максимальне падіння ось було зовсім недавно. Бачимо, із 167 вона впала до 145. За 5 років компанія все ж таки в плюсі на 20%, за максимальний період часу вона в плюсі на 1000%. Трішки про компанію. Корпорація Chevron через свої дочірні компанії бере участь у інтегрованих енергетичних і хімічних операціях у Сполучених Штатах і за кордоном.
Компанія працює у двох сегментах: Upstream і Downstream. Сегмент Upstream займається розвідкою, розробкою, видобутком і транспортуванням сирої нафти та природнього газу, зрідження, транспортування та регазифікації зрідженого природнього газу, транспортування сирої нафти по трубопроводах, переробка, транспортування, зберігання та маркетинг природного газу і так далі. Тобто компанія пов'язана з нафтою, з бензином, з газом. Перейшовши на їх офіційний сайт, можете собі бачити ось як він виглядає. Перейти, почитати, подивитися на їхні звіти, якщо вас цікавлять реальні їхні звіти, ну або попросити у них літр бензину безкоштовно хоча б. По фінансовим показникам, що у нас тут показує? Revenue, дохідність з 2014 по 2022, можна сказати, на місці, хоча ось тут у 2014 воно було 211 тисяч, зараз у 2022 246. Хоча ось тут у 2015 воно різко впало до 138, у 2016 взагалі до 114. І от від 2016 до 2022 компанія таки росте, хоча, знову ж таки, до 2022 95 всього було. Ну, тобто, бачите собі, що ось тільки останні 2 роки, 2021-2022, компанія різко зросла на 71% і на 51%. Пандемія, і не тільки пандемія, на це дуже сильно вплинула на нафту, бензину і газ. Gross profit, бачимо, зріс з 54 до 72, тут уже трішки краще, але знову ж таки бачимо, 2015 був такий не самий кращий, і от тут вони дуже так різко впали. Тому якщо брати від 2015, то з 33 вона виросла до 72. Знову ж таки, 2020, бачимо, взагалі був, можна сказати, такий сильно збитковий, ну не прибутковий, от тільки 20 мільярдів у них був прибуток. Добре, net income, що у них по чистому прибутку, бачимо, з 19 зріс до 35, хоча останні попередні роки були, ну, якось так собі середньо. Тільки у 2022 у них був плюс 127 майже відсотків. Кількість акцій тут у них, вони більш довипускають, чим роблять байбеки, тобто, як для інвесторів, вони трішки розріджують нашу вартість акцій. EPS у них з 10 виріс до 18, в принципі, це вже прикольніше. Дивідендна дохідність, як зазвичай, зростає із 4,2 до 5,6. І незважаючи на такі показники, вкладочка Forecast, прогнози на майбутнє, нам показує наступне, що найнижча ціна, яка може бути, це 169 доларів за акцію, тобто зросте ще на 16% за наступний рік. Нормальна ціна має бути взагалі 188 доларів і має ціна акцій зрости на майже 30%. А максимальна ціна це 212 доларів за акцію, тобто приріст плюс 45%.
Аналітики розділились, що ніхто не хоче продавати, п'ятеро говорять тримати, восьмеро говорять купувати і ще п'ятеро говорять strong buy, купувати, купувати. От так цікаво. По фінансовим показникам, точніше по мультиплікаторам через сайт Finviz, бачимо наступне. На P на E зараз 10,82, Forward на P на E 10,17, PEG не показаний, P на S 1,35, P на B 1,66 і так далі. Можете собі натиснути на паузу і роздивитися всі мультиплікатори. Весь список з усіх цих компаній дивідендних аристократів S&P 500, де їх там майже 70, у мене десь тут було окреме відео, просто список, можете собі перейти, переглянути і дізнатися, які компанії у 2023 увійшли до цього списку. Ось такі фінансові показники цих компаній. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, чи ви маєте якісь компанії із цього списку, чи що, щоб купили, чи ні, чи продали вже. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.